Під'їзд цього будинку майже повністю зруйнувала російська ракета в жовтні минулого року. Після ретельного обстеження будівельних конструкцій вирішили виконати консервацію будівлі. Наразі комунальники почали підготовчі роботи, розбирають зруйновані частини будівлі та прибирають сміття. Таким чином готують безпечні та зручні майданчики для здійснення подальших робіт.
Працюємо згідно з протоколом місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І по аналогії з сусідніми будинками, які теж постраждали внаслідок ворожої атаки, в подальшому зводитиметься дерев'яний каркас, на який натягуватиметься плівка, аби захистити будівельні конструкції від подальших руйнувань.
Як це буде виглядати, можна побачити на прикладі будинку, що на вулиці Незалежної України. Сюди також влучила ворожа ракета. Наразі зруйновані частини будівлі повністю закрито консерваційним укриттям.
Ще один будинок у центрі міста, який постраждав від прямого влучання ракети у жовтні минулого року, вже завершено зведення консерваційного каркасу.
Також КП «Запоріжремсервіс» виконує ремонтні роботи у приватному секторі Комунарського району. Від влучання ворожої ракети по території цвинтаря 31 березня вибуховою хвилею пошкодило понад 80 будинків. У найбільш постраждалих оселях міняють покрівлі. На одному з домів повністю відновлюють дах. Вже зроблено дерев'яний каркас, на який вкладатимуть профнастил. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.